Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про хом'яка, а саме які дії потрібно виконати, щоб підготувати свій аккаунт до лістингу, щоб мати можливість продати токени після їх отримання в перші дні, в перші години після лістингу, як це було з ноткоїном, хто дотримався, звісно, інструкції. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним, а доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, що ж нам потрібно зробити, щоб мати можливість продати токени одним із перших. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі N F T, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо. І, звісно ж, наші тапалки, які зараз є на хайпі, з яких багато проєктів має роздати вже цього літа, ну а інші до кінця року. Принаймні будемо на це надіятись, що більшість роздасть і ми зможемо там заробити зовсім безкоштовно. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. Ну а зараз давайте перейдемо безпосередньо до поста, який я опубліковував ще третього червня. І коротко хочу пройтися по всім пунктам, що саме вам потрібно мати готовим на момент лістинга. Ну, бажано зробити, щоб ви спокійно собі вивели токени з Hamster Kombat, з нашого хом'яка, ну і продали в перші години, можливо, там, якщо будете хотіти, чи в перші дні лістингу, точніше після лістингу. Знаючи, як було у випадку з ноткоїном, що хоча була інструкція задовго до моменту лістингу, у багатьох виникали питання, але тим не менш ми все одно старалися ці питання вам роз'яснити, показати, навіть декому виводили, перекидували, скидували на комісію, робили обміни, продавали, тому допомогли всім, хто до нас звернувся. І, звісно, в випадку з хом'яком буде так же само, якщо ви будете звертатися по якомусь запитанню, чим будемо знали, чим будемо могли, тим вам допоможемо. Але тим не менш, інструкцію я зробив, можливо, у вас вийде самим підготуватися, щоб ну, не задавати пізніше багато питань і робити все поспішки в останню хвилину, щоб зробити все правильно. Тому перше, що вам потрібно зробити, якщо ще у вас немає телеграм-гаманця, ви маєте собі його створити. Я посилання залишив відразу в пості. Просто переходьте, вас перекидає в бота, там нажимаєте «Створити гаманець», створюйте і в самому гаманці створюйте TON Space. Зараз я перейду, покажу, як воно виглядає.
Тут я зібрав такі взагалі-то основні моменти, що саме потрібно зробити. Можливо, будуть ще якісь нюанси, то вже будемо розбиратися по ходу діла і про все я буду сповіщати. Але сам телеграм-гаманець знаходиться у вас тут в телеграмі, в вкладці Wallet, ви в неї заходите. Далі вас перекидає безпосередньо в гаманець, але нам потрібно саме Ton Space, тому що він є не кастодіальний гаманець, і нам потрібно його створити, щоб пізніше ми могли, наприклад, його імпортувати в інші гаманці, про що я розкажу трошки згодом. І ось тут у нас є наш Ton Space, ми можемо в нього зайти. Далі тут ви вибираєте налаштування, це буде вже для другого пункту вам. І ви можете звідси конвертувати свою, тут є у вас налаштування, сід-фразу в інший гаманець. Особисто для мене Ton Space є незручним, я ним не користуюся дуже рідко. Переважно я користуюся Tonkeeper або MyTonWallet. Я їх також залишив тут в даному пості, тому можете спокійно перейти за посиланням, берете свою сід-фразу, якщо ви хочете е, іменно імпортувати, щоб у вас був так якби об'єднаний один гаманець у всіх трьох чи там у двох, свою сід-фразу з Ton Space, і при створенні гаманця, наприклад, Tonkeeper або MyTonWallet, ви робите, точніше нажимаєте не створити новий гаманець, а імпортувати, і там буде дванадцять слів, і ви цих дванадцять слів вводите, або ж можете вручну ввести, якщо ви собі їх десь записали. Це обов'язково. Ну, також можете створити нові гаманці, але в принципі, якщо у вас є вони об'єднані, то, наприклад, якщо у вас є на одному з гаманців монетка якась, там тон, то вона буде відображатися у всіх гаманцях. Наступне, що ви маєте зробити, це закинути хоча б, хоча б нуль три нуль п'ять тонн для комісії на свій гаманець, який ви створили. Якщо ви не будете знали, як це зробити, зараз вам коротко, в принципі, покажу, як це зробити, але я залишу посилання, де ви можете написати, ми вам поступово все покажемо, для того, щоб ви змогли це собі зробити. Тому що буде можлива комісія, як було це в ноткоїні, коли там переводили в інший гаманець, конвертували чи виводили, просили комісію. Тому бажано це зробити до моменту, щоб пізніше, можливо, у вас буде багато і багато запитань, щоб ми вчасно всім відповідали. То хто має можливість, зробіть це заздалегідь. І так, для того, щоб вам звідкись їх перекинути, у вас повинна бути вже біржа. Я залишив посилання на такі топові біржі, які вони для мене є. Це Bybit, O K X і BingX. Ну і, звісно, Binance, так як вона топ один, там, можливо, теж буде лістинг. Тому можете всі чотири собі забрати, зареєструватись. Бо рано чи пізно, якщо ви будете там продовжували заробляти, то вам ці біржі і так будуть потрібні. Ну і звісно, якщо у вас є можливість, вам є вісімнадцять плюс, можете пройти вже верифікацію, щоб повноцінно користуватися біржею, мати можливість виводити, продавати, обмінювати, тобто все робити на біржі з криптовалютою. Ну і, звісно, заробляти, тому, є, тому що є там свої акції. А якщо вам немає вісімнадцять, попросіть рідних, близьких, можливо, є старші друзі, батьки, щоб пройти на них верифікацію, тому що рано чи пізно все одно вам це знадобиться, а коли вам вже виповниться вісімнадцять, то ви просто собі створите нову біржу вже на свої документи. Не переживайте, нікуди ваші документи не дінуться, тому що у вас таких мільйони, точніше нас, на біржах верифікованих, щоб мати можливість повністю користуватися. Тому ми взагалі маленькі в цьому і ми їм не потрібні з нашими документами. І так, для того, щоб скинути саме ось цей тон нам на гаманець, нам потрібно ці всі наступні пункти. Тепер, коли вже зареєструвались, верифікувались на біржі, тоді давайте покажу, як закинути цей тон дуже коротко. Якщо, ще раз нагадаю, не буде виходити, просто є посилання, пишете туди і ми вам допоможемо. В моєму випадку гаманці об'єднані, тобто TonSpace, MyTonWallet і Tonkeeper, тому немає різниці, на якій я буду закидувати, кошти будуть відображатися на всіх трьох. Але давайте покажу на прикладі MyTonWallet, як саме зробити депозит в тон уже безпосередньо з біржі. Давайте перейдемо безпосередньо до гаманця. Копіюйте ось тут на банері, знизу є адрес ваш. Адрес копійовано. Тепер давайте перейдемо на біржу. На біржі у вас вже мають бути долари або інша там криптовалюта, ну або ви можете зробити депозит сюди в гривнях, для того, щоб саме придбати трошечки цього тону і перекинути собі вже в гаманець. Переходите в мої активи. Тут вам потрібно долари перевести з гаманця фінансування на єдиний торговий гаманець, тому що саме з нього ми будемо торгувати. Тут нажимаєте просто переказ. Далі, де монета, вибираєте долари зверху з аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт і переводите два-три долари для того, щоб купити собі монету тон. Тоді йдете на спот. Тут, де пише в мене тон U S D T, у вас може бути це інша криптовалюта, нажимаєте туди. Тут є пошук і шукаєте собі монету тон, наприклад, прописом, чи можливо у вас буде тут, просто пишете тон і воно вам її знаходить. Далі вибираєте спот. До речі, тон теж сьогодні показав свій історичний максимум, це сім тридцять вісім, якщо я не помиляюся, сім вісімдесят дев'ять точніше. Тут вибираєте, в принципі, торгівля. Далі замість лімітного ордера берете ринковий, тому що щоб зразу вам купилося, і на два-три долари купляєте. Коли ви вже купили, тоді вертаєтеся до своїх активів. Тоді тут ви берете переказ і вже з аккаунта торгового на гаманець фінансування перекидайте свій тон. Тобто тут міняєте повзунок.
Вибирайте монетку тут свій тон, як у вас буде вона вже куплена. Вибирайте, яку кількість ви хочете відправити, і просто перекидаєте. За це ніякої комісії не береться, просто ви перекидаєте всередині біржі між гаманцями, тому що з гаманця фінансування саме ми будемо виводити. Тепер переходимо на гаманець фінансування. Тут вибираємо нашу монетку тон, яку ми купували. Знизу вибирайте вивести. Далі тут зверху вказуйте адрес, який ви копіювали. В вашому гаманці мережа тут підтягнулася автоматично, як ви бачите, тон. Трошки нижче є мемо, його вказувати не обов'язково, якщо ви виводите на гаманець саме MyTonWallet або Tonkeeper. І тут сума, як ви бачите, мінімум нуль цілих дві десятих і нуль цілих одна десята комісія, тому вам мінімум потрібно купити нуль цілих три десятих тон. Далі у вас буде два, нажимаєте вивести, буде два підтвердження, це пошта і ідентифікатор або номер телефона, ви їх підтверджуєте і все, чекайте свою транзакцію. І таким чином ваш аккаунт вже буде менш-більш готовий до лістингу. Ну, якщо буде виникати якісь там ще нюанси, то звісно я все буду сповіщати в своєму телеграм-каналі. І так, це ми з вами пройшлись по таких основних моментах, і що потрібно вам мати готове на момент лістингу. Якщо у вас будуть виникали якісь запитання, можете писати в чаті, або в цьому пості я також залишив посилання. Тому чим зможемо, допоможемо, по всьому проведемо, покажемо, щоб ви собі підготували вже аккаунт і на момент лістингу мали можливість вивести одним із перших. А по останніх новинах, про які ми поговоримо в наступному відео, але коротко я зацеплю. Це в нас з'явився десятий рівень в хом'яку, на який потрібний один мільярд токенів назбирати ось цих поінтів. І сьогодні з'явилася в нас азбука Морзе, за яку ми протапуємо там певні символи, точніше назви криптовалют, і нам дає один мільйон токенів. Тут я залишив коротке відео, як це робити, але в наступному відео безпосередньо я розкажу більш детально. Але в своєму телеграм-каналі я буду кожного дня, якщо ця азбука Морзе буде публікувати, яку саме потрібно протапати нам назву. Сьогодні це була bitcoin, B T C, завтра це може бути зовсім інша. Тому підписуйтеся, слідкуйте, щоб бути в курсі всіх новин по проектах, по хом'яку і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.